Кожна спокуса, з якою ми зустрічаємось, це ще одна можливість сказати Богові «так». Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». В четвертому розділі Євангелії від Матвія розповідається про те, що на початку свого служіння Ісус пішов у пустелю, щоби побути на самоті і роздумувати над своєю місією. Постом та молитвою Христос готував себе до кривавого шляху, який мав пройти. Та сатана, знаючи, що Ісус перебуває у пустелі, вважав цей час найзручнішим для того, щоб підійти до нього. В четвертому розділі написано: «Диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш, і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, тож написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Для більшості людей пропозиція диявола була б непереборною. Всього один швидкий уклін, один швидкий акт поваги, і він віддає вам увесь світ. Небагато людей могли би встояти, навіть якщо б вони помітили, що тут може бути обман. Але не так діяв Ісус. Диявол добре знав, що Спаситель прийшов на землю, щоби повернути її, адже людина віддала Люциферу її в той момент, коли повстала проти Бога. З часу гріхопадіння сатана стверджує, що цей світ належить йому. Навіть з'явившись на небесній нараді, він сказав, що подорожував по землі і обійшов її. Той факт, що він вважав себе здатним запропонувати наш світ Сину Божому, є ще одним доказом того, що він вірить в те, що володіє планетою Земля. Від результату боротьби між князем світла і лідером царства темряви залежала доля світу. Спокуси диявола Ісус успішно відбив Словом Божим. Перш ніж Христос остаточно поверне планету Земля у своє володіння і встановить своє царство, наш світ піддасться повному оновленню, тому що Ісус прийшов не для того, щоб повернути світ таким, яким він є. Він прийшов, щоб відновити його таким, яким він був на самому початку. Саме з цієї причини християни мають відректися від світу. Ми розуміємо, що ця планета лише тінь того, чим вона колись була. Тому ми відкидаємо філософію правління впавших ангелів, діяльність яких призвела до наших нинішніх страждань. Якби Ісус схилив коліно перед сатаною, все було би втрачено. Він порушив би свій власний моральний закон і не зміг би бути нашим заступником. І навіть якби диявол виконав свою обіцянку і віддав цю планету Ісусу, це не було б тією нагородою, яку він шукав.
Бог створив нас для вічного життя, і Він скоро прийде за нами. З Божою допомогою долайте диявольські спокуси, щоби з радістю зустріти другий прихід Христа. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за жертву Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав своє життя, який переміг диявола його спокуси, який дарує нам славну надію на зустріч з Тобою і проведення часу у вічності. Допоможи нам залишатися завжди вірними тому поклику, яким Ти нас покликав. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Христос вийшов переможцем над спокусами, і ви теж можете бути переможцем.